Вітаю, студія. Мене звати Момот. Що ти повинен сказати? Добрий день, студія. Вітаю.
Вітаємо на каналі momot_broker. Мене звати Каріна, я менеджер компанії momot_broker. Сьогодні ми поговоримо про те, що зазвичай залишається поза увагою у процесі митного оформлення, як працюють митні брокери, з якими викликами вони стикаються, та чому правильний вибір брокера може не лише спростити роботу бізнесу, а й зробити значну економію. Наш гість – директор компанії momot_broker Василь Момот. Вітаю вас!
Вітаю! Дякую за запрошення.
Що ж, перш ніж перейти до теми митного оформлення, розкажіть трошки про себе.
Мене звати Момот Василь, я власник компанії momot_broker, мені 32 роки, я викладач, також займаюся навчанням на курсі митного оформлення від momot_broker. Ми навчаємо слухачів наших, які до нас приходять, це і логісти, і менеджери зовнішньоекономічної діяльності, і хто там ще в нас є, <laughs> та бухгалтери. Мені дуже подобається ділитися своїм досвідом і бути корисним для наших клієнтів.
А як взагалі у вас виникла ідея створити свою власну компанію?
Мені завжди подобалось працювати з людьми, працювати з документами, з митницею, тому я просто поставив ціль, йшов до неї і зараз дуже пишаюся тою командою, яка в нас є, командою професіоналів, за що я дуже вдячний їм.
Що ж, дякую. А тепер поговоримо безпосередньо про роботу митного брокера. Для тих, хто тільки починає, як брокеру-початківцю перестати робити помилки?
Я думаю, що помилки роблять всі. Ми не роботи, всі живі люди. Ось тому я думаю, що потрібно все ж таки дуже бути уважним. Якщо ми говоримо про роботу митного брокера, то потрібно завжди перевіряти документи, звіряти все і так далі. Ось, якщо ми говоримо про помилки при митному оформленні, то всі декларації, які оформлюються, вони можуть бути внесені туди зміни. Тобто ми робимо модифікацію, якщо щось десь, якісь моменти потрібно виправити, наприклад, там внести зміни про банківські реквізити чи ще якісь моменти, це завжди все можна відкоригувати.
Угу. А які найцікавіші перевезення ви оформлювали?
Ой, нещодавно у нас, до речі, був класний кейс. Це були живі курчата, які на сьогодні вже несуть яйця. <laughs> Тому це потрібно було робити. Це кейс такий, який потрібно було дуже швидко займатися митним оформленням, проходити ветеринарний контроль максимально швидко, тому що курчата живі і потрібно було пришвидшити процес.
Але нам, нашій команді, це все вдалося зробити достатньо швидко, і клієнт задоволений, і дякую, що він нас обирає знову і знову.
От взагалі робота митного брокера – це про роботу в компаніях, чи можна працювати, бути типу ФОП таким вільним гравцем?
Ну, насправді, митний брокер і декларант – це зовсім різні поняття. Тобто можна бути декларантом безпосередньо в компанії, в штаті, а можна бути вільним гравцем, ФОП чи ТОВ, наприклад, отримати авторизацію, зараз це вже по-новому, і ну, там, предоставляти послуги безпосередньо там різним компаніям чи ФОП. Можна бути вільним гравцем, скажімо так. Тому тут в залежності від того, як люди хочуть працювати.
Угу. Як їм комфортніше, так?
Як їм комфортніше, так.
А також часто говорять про помилки, які допускають митні брокери, але ж клієнти вони також можуть помилятися.
Угу.
Чи було у вас таке на практиці?
Ну так, звичайно, <laughs> клієнти також помиляються, і вони приходять до нас за сервісом, а ми даємо найкращий сервіс. Тобто, якщо присилають документи, ми їх перевіряємо, чи є там помилки, чи нема. Потім говоримо клієнту, що потрібно там внести зміни чи виправити. Тому до нас звертаються клієнти, і вони нам платять кошти саме безпосередньо за класний сервіс, і ми можемо там визначати, де є помилки, вносити різні там зміни і допомагати клієнту на кожному етапу там, від початку до завершення митного оформлення.
Угу. От виходячи з розмови, які типові помилки клієнти найчастіше роблять?
Ну, найчастіше, мені здається, трішки не співпадає там вага брутто і нетто, наприклад, в документах, чи внесені, наприклад, різні умови поставки і так далі. Тобто потрібно аналізувати повністю всі документи від початку до кінця і працювати з цим пакетом, звіряти, щоб не було ніяких розбіжностей в документах.
От я думаю, багато людей сумніваються в тому, що бізнес може працювати без брокера. Чи все-таки йому вигідніше працювати з брокером, ніж самому?
Ну, звичайно, вигідніше працювати з брокером. Чому? Тому що якщо, наприклад, там возять там не постійно, а якась там одна там партія товару там раз в місяць, наприклад, то тримати людину в штаті, яка буде займатися митним оформленням, це не є доцільним. А звертатися безпосередньо до компанії, наприклад, momot_broker, яка може там предоставити ці послуги, це буде більш економніше, скажімо так.
Брокер, навіщо він взагалі потрібний? Перше, ми консультуємо з самого початку, перевіряємо всі документи, займаємося, консультуємо, допомагаємо отримувати різні довідки, оформлення і так далі. Тому брокер завжди володіє всією інформацією, ми завжди моніторимо всі новітні закони, які тільки виходять, або зміни, тому ми консультуємо клієнта і підказуємо на кожному етапі.
Дякую. І хотіла б ще запитати, ви працюєте лише з великими компаніями, чи також вашими клієнтами є фізичні особи?
Ну, насправді в нас різні клієнти від великих масштабних заводів до ФОПів, які там возять дуже рідко, скажімо так. Ми працюємо з усіма і всім раді, тому приходьте до нас, будемо раді вам порахувати, порекомендувати, проконсультувати. Працюємо з усіма, так.
От, як на мене, розмитнення авто – це така сама найактуальніша тема в митному оформленні. І багато людей задаються питанням, які взагалі автомобілі розмитнити дешевше і вигідніше.
Ну, насправді тут залежить від того, звідки авто, там дизель чи бензин, наприклад, його рік і так далі. Тобто тут в залежності від того, вартість авто і так далі. До речі, є на сайті Державної митної служби України калькулятор, автомобільний калькулятор, де можна внести всі дані, тобто походження, там вартість, об'єм двигуна і так далі. І автоматично там можна попередньо прорахувати приблизні митні платежі, скажімо так. Тому хто хоче, може скористатися або заходьте до нас в телеграм-канал, і там є, до речі, також можна порахувати митні платежі при розмитненні авто. Якщо говорити про авто, то зараз актуальніше і найбільше завозиться безпосередньо електромобілі. І цей закон по льготному розмитненні, він буде діяти до кінця цього року, тому хто хоче, може ще встигнути розмитнити безпосередньо авто по льготному закону. Якщо ми говоримо про електромобілі, то вони безпосередньо там сплачується тільки акциз, мито і ПДВ не сплачується. Тому я думаю, що це достатньо вигідна пропозиція.
Ну так, тому пишіть, звертайтеся за консультацією. Ми продовжуємо. Чи може коштувати оформлення декларації 500 гривень?
Ні, точно ні. Мені здається, що якщо за такі кошти там хтось працює, то в першу чергу ця людина там обезцінює свій там талант і свою роботу, скажімо так. Ми так не працюємо, ми працюємо завжди чесно, відкрито, офіційно, з договором, з актами і так далі. Тому звертайтесь до нас, і ми завжди допоможемо. А щодо вартості, то тут в залежності, звичайно, від компетенції, тому що є, звісно, там різні декларанти-брокери, які там думають, що, ну, там кажуть, що вони там професіонали, наприклад, але коли є вже митне оформлення, то клієнт може втрачати набагато більше коштів, чим звернувшись до спеціалістів, які безпосередньо вміють займатися митним оформленням, знають, як це робити, і роблять це якісно і підтверджують це своїми результатами.
Ну, добре, люди готові платити хороші гроші за якісну роботу, але як зрозуміти, що митний брокер є надійним, що на нього можна покластися, що, знаєте, не кине, <laughs> можна так сказати?
Так. Ну, насправді, якщо б я вибирав би компанію, яка займається митним оформленням, то я б обирав би, дивився б на перше досвід, я б дивився на те, скільки компанія працює взагалі на ринку, якими товарами займається, тобто які оформлює там товари, чи це експорт, чи це імпорт, і які товари взагалі. Тому що ми, наприклад, дуже спеціалізуємося безпосередньо на продуктах харчової промисловості, на обладнанні і так далі. Тобто ми можемо займатися митним оформленням будь-чого, і в нас є досвід це. А є там декларанти, які там оформлюють тільки експорт, якийсь там один і так далі.
Угу.
І в імпорт вони не зовсім розуміють чи вміють. Тому ми працюємо з усім, звертайтеся, будемо всім раді порахувати, проконсультувати.
А яку відповідальність несе брокер у разі того, якщо він допустить якісь помилки в декларації?
О, ну тут насправді питання таке глобальне і велике. Нам дає клієнт, наприклад, документи, ми працюємо з ними.
Угу.
І відповідальність несе безпосередньо декларант-брокер за заповнення митної декларації і за достовірність даних, скажімо так. Тому, звичайно, на брокері лежить велика відповідальність, і в нас були випадки, коли там до нас зверталися клієнти, і в них там були помилки в документах, і ми потім несли відповідальність за ці помилки, наприклад, або в нас багато є, до речі, судів, коли ми судимося з митною службою, але про це ми пізніше поговоримо. Насправді є адміністративна відповідальність перед митною службою у брокера-декларанта, який декларує свої товари чи клієнта, скажімо так.
Угу.
Тому тут можуть бути і штрафи, тут можуть бути і конфіскація товару, тут можуть бути і адміністративні провадження і так далі. Тому треба бути дуже уважним, треба бути професійним, ось, і не робити ніяких помилок.
Дуже відповідальна робота.
Так, дуже.
І взагалі вже ми заговорили за декларації. Скільки брокер може заповнити декларації за місяць? Є якась чітка кількість?
Ну, насправді тут в залежності від того, який це товар, який це митний режим, скажімо так, і наскільки там брокер швидкий в своїй роботі. Коли я починав, то в мене там були великі об'єми, і зараз вони також великі. Я думаю, що приблизно декларант-брокер може заповнювати там 10 декларацій в день і більше, в залежності від того, чи це там однотипний товар чи ні, чи там експорт чи імпорт.
Угу.
Тому я думаю, що 10 декларацій в день, <laughs> 9 чи 10, баба не чує.
9 чи 10?
В залежності від цього вже, ну, можна порахувати, скільки це в місяць може бути.
Угу. А чи реально в сфері митного оформлення заробити на авто?
<laughs> Класне питання. Насправді так. Чому? Тому що я цьому приклад. У мене, до речі, була мета, і я дуже хотів першу свою автівку, яку купив собі з салона. У мене була ціль, і я дуже багато працював, спав по 4 години, і це правда. І постійно багато-багато займався митним оформленням. І за один рік я поставив ціль і купив те авто, яке я хотів. Тому все можливо, потрібно перше – вірити, друге – багато працювати, і третє – робити свою роботу дуже добре. Ось такий.
Клас. А чи можна оформлювати імпорт без сплати митних платежів?
Так, можна. Тут в залежності від того, що за товар, тому що є товари, які підпадають під преференції. Це можуть бути і сонячні панелі, чи якісь там інші товари, там, які є критично необхідні на сьогодні там нашій країні у стан війни. Тому тут потрібно дивитися в залежності від товару. Так, у нас були кейси, коли ми повністю предоставляли послуги нашим клієнтам, і вони зовсім не сплачували жодних митних платежів. Це були, до речі, авто на початку війни, там був закон, і ми 4 автівки розмитнили повністю без митних платежів.
Угу.
Ось, і деякі також товари були, які попадали під преференцію, тому так, це можливо.
А який вантаж оформлювати найважче з вашого власного досвіду?
Ну, насправді, дуже важко оформлювати обладнання, тому що обладнання буває різним, різне за призначенням, воно може бути в розібраному вигляді, і потрібно митниці доводити, що це є комплектним об'єктом. Якщо, наприклад, там обладнання їде в 4 авто, і воно там в розібраному вигляді, обладнання потрібно розуміти як інженер, як воно працює, його принцип дії і так далі. Тому з обладнанням в нас є досвід, але це насправді дуже складно.
До речі, щонеділі ми виставляємо в Instagram кейси реальні, що ми розмитнювали, як взагалі цей процес відбувався, нюанси всі, тому підписуйтесь на наш Instagram і слідкуйте за новинами. Ми продовжуємо. Хто несе відповідальність за цілісність вантажу?
Ну, насправді тут в залежності від того, як домовилися там експортер і імпортер між собою, в залежності від того, які умови поставки прописані в цьому контракті, тому що по умовам поставки, де переходить відповідальність і ризики безпосередньо. Але є моменти, коли несе відповідальність і перевізник за цілісність вантажу, безпосередньо там в залежності від транспортування. Тому тут може бути по-різному насправді.
От, до речі, ми зараз заговорили про перевізника, як обрати надійного, щоб теж все добре в роботі було.
Ну, в першу чергу, якби я обирав, то я б дивився на скільки років працює на ринку України, по яким направленням там і так далі. Ми працюємо з багатьма експедиторськими компаніями і запрошуємо до співпраці. Ми відкриті, тому можете нам пропонувати різні умови співпраці. Ось, якщо говорити про транспортно-експедиторські компанії, то потрібно, звичайно, рахувати вартість, тому що може бути по-різному. Потрібно дивитися на досвід їхній, а також на те, як вони працюють, на відгуки потрібно дивитися і так далі.
Угу.
Тобто, щоб це будувати такі відносини довіри і професіоналізму.
А у вас були такі випадки, коли, скажімо, перевізник виявився ненадійним і потім пішло щось не так?
Так, були такі випадки. Так, були такі випадки, і ми вже з такими перевізниками більше не працюємо.
А ще були трешові історії на митниці?
О, так, бувало. <laughs> Бувало, звичайно, бувало.
А які такі прям, що запам'яталися дуже? Я думаю, буде цікаво глядачам послухати.
Ну, насправді, ось нещодавно була дуже така трешова історія, про яку ви можете, якщо вам цікаво, почитати в нашому телеграм-каналі.
Угу.
Я думаю, що там ссылка повинна десь бути внизу, і можете зайти і про неї Почитати, тому що насправді це була дуже трешова історія, коли митниця класифікує товар зовсім в інший код, який не відноситься до нашого товару, підіймає по митним платежам і потім ще подає на мене як на брокера в суд за недостовірність там даних і так далі. Але ми виграли цей суд, і я довів, що ми професіонали, і в мене є намір, до речі, далі подавати в суд на митницю за те, що вона там хотіла, як правильно сказати, притягнути мене до відповідальності, але їм не вдалося. І я думаю, що нам потрібно довести все ж таки, що якщо клієнт працює з momot_broker, то він завжди захищений на кожному етапі, і ми завжди підтримуємо і доведемо, що клієнт завжди правий.
А скільки потрібно навчатися, щоб стати митним брокером?
Класне питання. Насправді в нас є конкретні приклади. В нас в команді працюють люди, які не проходили курс митного брокера, є які проходили курс, є які з освітою там схожою, скажімо так, або ні. Тому тут в залежності від того, має людина бажання чи не має. Тобто з бажанням можна завжди працювати. До нас приходили люди навчатися на курс митного оформлення і безпосередньо там за один місяць вже набирали декларації, в них вже був такий трішки досвід, вони вже розуміли, що як працює, тому що в нас, крім того, що на курсі ми багато розповідаємо теоретичних знань, тому що в нас є викладачі з університетів, у нас є ще інспектор з митниці, і безпосередньо я викладаю, і ми ділимося нашим досвідом, що людина, прийшовши на курс за один місяць, це 21 одне заняття, може самостійно навчитися набирати митні декларації, декларувати товари. Тому, якщо є бажання і можливість, все можна. Якщо говорити про те, що коли я починав займатися митним оформленням, це ще було там 2013 рік, в нас ще тоді ми здавали екзамени в митниці, тобто проходили тестування, було 400 тестових питань.
Угу.
Ось, і з групи я і одна дівчинка з першого разу в митниці здали екзамен і отримали кваліфікаційне посвідчення митного декларанта.
Ого, чудово.
То після того, коли внесли зміни в митний кодекс у 2014 році, значить, зараз вже не потрібно здавати ці екзамени, і будь-хто, безпосередньо, можливо, саме ти можеш стати митним декларантом-брокером. Тому приходьте до нас на навчання і, можливо, саме ви станете митним брокером.
Тобто тут не обов'язково вчитися в університеті за спеціальністю, достатньо пройти курси і вже можна працювати.
Ні. Так. Так, можна працювати.
Це взагалі дуже круто. Якщо вже говорити про навчання в momot_broker, чому варто обирати саме ваші курси?
Угу.
Тому що ми ділимося досвідом. Ми конкретна компанія, яка кожного дня оформлює товари. Ми знаємо закони, розуміємося на них. Ми постійно взаємодіємо з митними органами. Тому ми ділимося конкретним досвідом, який є практичний, а не теоретичний. Хоча теорії у нас, до речі, також достатньо багато. Тому я думаю, що ні одна компанія в Україні не навчає безпосередньо, не ділиться своїм досвідом, а ми ділимося і запрошуємо кожного.
Дякую. А чи робите ви знижку, якщо клієнт знає власника компанії? Я думаю, є такі клієнти, які приходять і такі: "Ой, я знаю директора, зробіть мені там 50% знижки".
Ну, насправді ми завжди відкриті і можемо обговорювати там вартість в залежності від складності, від товару і так далі. Ось ми можемо зробити знижку, якщо потрібно. Ось, і тому завжди відкриті, і якщо потрібно, завжди йдемо на зустріч.
А чи оформлювали ви товари по 55 статті і який там алгоритм дій взагалі був?
Угу. Класне питання, дякую. Ну, дивіться, насправді тут дуже таки об'ємна така інформація, потрібно розповідати все поетапно, тому що у нас в компанії ми безпосередньо займаємося такими складними питаннями, тому що в нас є і юрист, і адвокат в команді, який безпосередньо веде ці справи наших клієнтів, і ми доводимо, що клієнт завжди може звертатися до нас і отримувати підтримку. Так ось, зараз, як ми знаємо, митниця постійно підіймає в митних платежах, тобто оформлює по шостому та або іншим методам, але не точно не по першому. Ми виграли більше, ніж 100 судових справ і довели, що наші клієнти завжди праві, і ми повертаємо кошти клієнтам на їхній рахунок. Тобто в нас немає жодної справи, яку ми там програли і так далі. Тому ми завжди судимося з митницею і доводимо те, що ми професіонали, і клієнт повинен повернути свої кошти, які він сплатив більше, чим потрібно. Алгоритм дій по 55 статті достатньо складний, тому що там заморожуються кошти на рахунку або відразу списуються в бюджет.
Угу.
Ось, і там безпосередньо митниця шукає якісь розбіжності типу в документах для того, щоб винести рішення по вартості, дати картку відмови і так далі. Ми цього всього не боїмося, ми доводимо в суді, що ми праві, і всі клієнти отримують свої кошти. А ми отримуємо гарні відгуки і рекомендації. Тому Звертайтесь до нас, і ми зможемо вам допомогти.
Якщо вам цікаво, ставте плюсик у коментарі, і ми вам надішлемо чіткий алгоритм, як початківцю та з чого почати роботу. Щиро дякую вам за таку відверту корисну розмову. Я думаю, наші глядачі сьогодні почули багато. Ми взагалі охопили такий великий спектр питань різних, і ви поділилися тим, що не можна прочитати в книжках, ніяка там не теорія, все з власного досвіду, і це дійсно безцінно. Дякую вам.
Дякую за запрошення. Був дуже радий поділитися. Підписуйтесь на канал, будемо раді всім.
Все.
Давай тут такий, типу, <laughs> супер.
Що ж, наш подкаст добігає кінцю. Друзі, ми впевнені, що ви винесли для себе багато корисного, тож не забувайте підписуватися, пишіть у коментарях, які теми хотіли почути у наступних випусках, і залишайтеся з нами на каналі momot_broker.